Близько місяця волонтерка Аліса займається благодійним збором солодощів для малюків. Напередодні Святого Миколая дівчина разом з іншими активістами молодіжного клубу розвитку вирішила влаштувати власними руками маленьке чудо для тих, хто свята зустріне у лікарняних палатах.
Ця акція спрямована на діток, які лікуються у Хмельницькій обласній дитячій лікарні, гематологічне і неврологічне відділення. Там близько 50 діток, які мають батьків, але так склалося, що вони лікуються, зараз проходять лікування і не можуть це свято святкувати вдома. Тому ми вирішили їм подарувати свято і приїхати до них з привітаннями, з цукерками.
Під час проведення акції близько 50 пацієнтів гематологічного та неврологічного відділення дитячої лікарні зможуть отримати ласощі та шкільні набори від Святого Миколая. Частину коштів було зібрано на благодійному концерті.
В рамках нашого проекту «Свято довкола йде Микола» ми придумали такий музичний акустичний вечір, де зібрали найталановитіших музикантів, які могли би виступити і подарувати чудовий настрій нашим містянам, і також зробити там збір маленьких іграшок, які зробили самі волонтери, щоб зробити там аукціон. І тим самим назбирати кошти для того, щоб закупити ці солодощі для дітей, для тих, хто лікується в лікарні.
Активісти клубу здебільшого займаються молодіжними проектами, проте напередодні свят вирішили принести маленьку радість і дітям. Скриньки для збору пожертв від волонтерів знаходяться в навчальних закладах міста. Приєднатися до участі в акції можна і з допомогою інтернету.
Ми організували це у деяких школах і у деяких інститутах цей збір. Зробили ось ці коробочки, і зараз уже наразі є достатньо солодощів, щоб подарувати дітям свято.
Як показав досвід проведення благодійних акцій у Хмельницькому, число небайдужих людей не зменшується, незважаючи на ситуацію в країні та чималу кількість шахраїв. Бажаючих, у тому числі і творчих людей, приєднатися до створення маленького чуда завжди вистачає, кажуть волонтери.
З нашим досвідом вже є певні люди, пару таких колективів, які долучаються не перший раз до таких ініціатив, і це дуже прекрасно. З кожним разом, до речі, їх все більше і більше. Вже треба розширювати наші ці всякі акустичні вечори, можна вже і робити не тільки в пабах, а, напевно, на більших великих сценах.
Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».